Зараз від штучного інтелекту нікуди не дітися. Apple зробила свою Apple Intelligence опцією за замовчуванням, а користувачі Google Workspace тепер бачать великі, нав'язливі кнопки Gemini у всіх своїх додатках. Найбільші технологічні компанії намагаються продати нам майбутнє за допомогою генеративного ШІ, але навіть коли його неможливо повністю вимкнути, є способи принаймні частково від нього позбутися. Google-один з найагресивніших популяризаторів ШІ. Компанія намагається впровадити свій Gemini практично в усі свої сервіси, незважаючи на те, що він видавав неточні результати пошуку, рекомендуючи тобто камені, то додавати клей в піцу. Навіть якщо ви не зацікавлені в результатах пошуку з A I, елементи Gemini з'являться в Gmail та інших веб-додатках Google. Якщо це вас дратує, не хвилюйтеся, ви можете скористатися розширенням Hide Gemini для Chrome, яке приховує елементи Gemini на різних сайтах Google, щоб повернутися до старих часів дві тисячі двадцятого року. Hide Gemini прибирає кнопку Ask Gemini з Gmail і за допомогою C S S приховує інші нав'язливі елементи Gemini на сайтах Google, включаючи навіть страшнувате вікно A I Overview. Після установки розширення починає працювати відразу. З такими розширеннями іноді є побоювання, що вони можуть негативно вплинути на функціональність сервісу. Розширення, що блокує один елемент, іноді може випадково перешкодити доступу до інших важливих функцій. На щастя, Hide Gemini не має таких побічних ефектів. Оскільки він використовує блокування C S S, він просто приховує небажані елементи ШІ, не впливаючи на решту функціональності. Важливо розуміти, що це розширення, як і сам ШІ, не є магією. Воно приховує тільки постійні елементи ШІ, наприклад, ту саму кнопку Ask Gemini, але не тимчасові рекламні. Якщо ви ніколи не використовували Gemini, ви можете побачити кнопку Try Gemini, яку це розширення не приховує. Розробник пояснює це бажанням уникнути проблем із сумісністю. Точно так же воно не блокує підказку Help Me Write, яка може з'являтися в Google Docs під час роботи з документом. Ці невеликі обмеження здаються мені розумними, і я можу сміливо рекомендувати Hide Gemini. Воно робить продукти Google набагато менш дратівливими, навіть якщо не блокує сам ШІ, а просто робить його невидимим.